Всім бадьорого раночку! Рада знову вітати на своєму каналі. Зараз нема багато часу знімати, але треба хоч швиденько показати, що які, що які справи у нас тут робляться. Вже отак зійшли гарно помідорки. Показувала на днях, такі маленькі були, а тут за пару днів вони ось так вимахали. Вже, вже, мабуть, після Пасхи висаджу їх в відкритий ґрунт, але вже вони себе почувають так добре. Вже зняла скло, бо вони його підперли. Навіть на ніч не закриваю, хай собі закаляються. Такі гарненькі. Вже непогано зійшла картопелька, та, що я садила, коли мені нема було чого робити. І тут ці грядочки, що садила в саду, то, що ми цілину розробляли, вже теж непогано вже все посходило, вже на салатики є. Це брюква ця цікава росте, але вона ще нічого не має. Так, тримай. <laughs> Побігла. Ось. Морква потрошку, та, що з м'ясокістковим борошном садила, зійшла. Горошок непогано зростає тут. Все ж таки є якийсь сенс в тому, щоб цілину прибирати і щось висаджувати. Все ж таки, хоч іноді, а прополювати виходжу і не заростає так травою. Редиска вже є. На диво сподобалась мені оця редиска, звичайна за тебе вісімнадцять карат. Вона така довгенька. Ось, зручно її на салатик різати. І вона найперша вилізла. <clears throat> І найперша достигає. Ну, цікавий експеримент. Я, чесно кажучи, дуже на неї не розраховувала, а вона себе показала гарно. Ось так виглядає ця гірчиця листова. Дуже швидко зростає і вона смачненька. Такий свіжий смак. Шпинатик підростає. Досить рясно цвіте полуничка вже. Треба її прорвати, але не хочу дуже її чіпати. І ось так весело розростається оця тібетська малина мяу-мяу. Побачу в цьому році, може хоч одну ягідку спробую, бо дуже багато про неї кажуть. Хтось каже, що погана і не смачна, і що бур'ян, а хтось каже, що гарна, тільки треба дочекатися, поки вона достигне повністю. Моя жовта малинка, мабуть, збирається квітнути. Теж хочу в цьому році вже спробувати. Ну, якщо вийде.
А як ні, то ні, то спробуємо на наступний рік, але щось вже є. Розквітли у мене ось такі квіточки. Хто знає, як вони звуться, будь ласка, напишіть в коментарях, бо ці рослинки в нас тут були. Нам ділянка дісталась прямо з ними. І так вони мені подобаються, хочу їх розмножувати. Дуже гарні, але не знаю, як вони звуться. І ще є ось така якась дивна квіточка, вона дивної форми. Я взагалі думала, що то бур'ян, але лишила, бо якось він ось так зростає. Все ж таки подумала, може квітка. І виявилась дійсно квітка. Така цікава-цікава, але не пахне. Свиночки мої пузатенькі сплять. Все гаразд, вся шерсть відросла у бандитки. То була звичайна линька. Я їй просто додавала десь тиждень сірку харчову до каші. І повідростала в неї вся шерсть. Бо я злякалася, а виявилось нічого страшного. Вже так дуже добре видно, що вони поросні. Ну, вже за місяць нам народжувати. Будемо чекати. Дуже-дуже вже хочеться маленьких. Отак солодко сплять на сонечку. Хто там біжить виясняти? Я їх не чіпала. Оце вже шейх. Так? Хазяїн гарему. Ну, а так як шейха цього треба відсіляти, то швидкими темпами робимо сарай. Вирішили ось так робити загородку. І ця стінка заразом буде виконувати функцію підпорної. Зробимо цю загородку саме для нього, бо за місяць вже треба відселити. А потім вже будемо робити ту дальню стінку, що на вихід, мабуть, перекладати її повністю. Але вже такий непоганий загончик виходить за розмірами. Я думаю, йому буде комфортно. Підвал також робиться. Потроху, трохи лишили, щоб він вистоявся. Вже арматури загнали, щоб верхня кришка міцніше трималася. Ліси поки не розбирали, бо ще треба вирівняти верхній край. Але вже ось так потрошку справи робляться. На городі вже геть поперли бур'яни. Картопля чомусь не хоче поки сходити, хоча дощик пройшов, нібито великий, але не дуже промочив землю. Вже сходять потрошку кабачки, гарбузи.
Потрошку-потрошку, і теж вже все поросло, геть поросло. Треба полоти, не хочу полоти, поки не зійде все, щоб не позаполювати лишнього. Я собі поробила хоч лунки, щоб знати, де я там понатикала. Але ось цікава справа, до речі, <clears throat> з сухим насінням садила і кабачки, і гарбузи, а кавуни садила пророщені. І кавуни зійшли добре, а кабачки деякі досі сидять, хоча садила їх на чотири дні раніше, ніж кавуни. Ось так, мабуть, треба собі десь замітку поставити, що пророщувати треба усі. І кабачки, і гарбузи, і кавуни, і дині, все, мабуть, на наступний рік буду пророщувати. Так легше, швидше і якось надійніше. <clears throat> Капусточка, що вчора висаджувала, ніби стоїть, бачу, що хворіє. А ось пекінка зовсім мені щось не подобається, полягала, дуже їй спекотно. Накривати не буду, хоча думала, що буду. Немає на це часу. А ще, думаю, можливо, пекінка не витримує пересадки, але буду бачити. Треба обов'язково пролити сьогодні і підпушити. Не знаю, що буду робити перше, але щось буду. Бо ще маю на меті сьогодні огірочки висадити, бо вже попророщувала. Ще з цікавого, сусідський город. Там була люцерка, хто мене дивиться, той пам'ятає. Ми вирішили собі взяти його в оренду. Вже перший укос зробили, зібрали. Ще два або, мабуть, може навіть три, якщо дощі будуть, заберемо. Так вирішили, тому що все ж таки свинки народять. Не знаю, скільки лишиться поросят нам, скільки продамо, але їх також треба годувати і восени, і взимку. А люцерка – це все ж таки діло. О, минулорічна картопля зійшла. Оце так дивлюсь, думаю, може має сенс під зиму картоплю садити, бо цибуля під зиму мені дуже сподобалась. Повернулась до свинки, вирішила показати, яка в неї нова шерсть росте. Бачите, яка? Знову густенька, красивенька. Я її не ображаю, прибіг перевіряти, сам весь брудний. Бачите? Гарненька, гарненька. Вся пушиста стала. Так? Скажи, нова шерсть в мене росте, чиста, шовковиста. Так? А стара обсипалась. І тепер я знову гарна. Лягай, дівчинка.
Така товстенька, товстий бегемотик. І кабанчик, кабанчик, весь брудний, трохи в люцерці, висипали на нього. Ой, ой, хто тут впав? Хто впав? Мася. Що? Ревнощі, ревнощі. Бачите, він одразу лягає. <laughs> Хоче, щоб його чухали. Оцей хлопець. Так, і шийку треба почухати. Ой, який гарний кабан. Відпочиває. Ось такий зробили сінничок під люцерку. Така люцерочка гарненька. Ми її утрамбували, накрили поки чим було, треба щось купити таке гарне. А знизу загородили, бо тут маленькі ходять і вони все витягають. <laughs> Не те, що витягають, а просто буде розсипано все. Ось такий парни... не парничок, господи, сінничок. Думаю, воно ще вляжеться і ще один укос влізе. Третій, мабуть, вже не влізе. І або дошиємо доверху, щоб вищий був, або ще щось придумаємо. Витягнула на двір цю розсаду цибулі. Чесно, я не знаю, чи я щось не так зробила, чи земля, може, погана, ґрунт, але ну, геть мені не подобається. То дивишся у людей, вона така міцна, товста. У мене якісь волосинки, як її висаджувати у відкритий ґрунт, я не знаю. Якось буду мучитись, щось воно буде. Може, звичайно, потрібно кожне зернятко в окремий стаканчик. Але, ну, вибачте, це не для мене. Цибулю ще в окремі стаканчики я не садила. І, мабуть, робити цього не буду. Ще спробую, мабуть, на наступний рік. Можливо, з іншим ґрунтом, якийсь більш, дор- більш дорогий куплю. Але якщо і в наступному не вийде, то не буду більш цього робити. І ось, до речі, у равлику, хоч я спочатку була і незадоволена, але вона якось товстіша. Ну, ось порівняно з тією, у равлику все ж таки трохи краще. Ну, будемо дивитись, що воно буде. І також для порівняння хочу помідорки показати. Оце гібридні еф один. І вони висаджені навіть раніше, ніж ті, що на вулиці у мене у парничку. І вони під фітолампою, але все одно набагато гірше виглядають, ніж ті, що росли у парничку на вулиці у спартанських буквально умовах. О, лобелія розквітла. Хм. Дивіться, яка прикольна. Дякую за поради в коментарях прищипнути петунію. Дивіться, прищипнула, яка вона багата стала. Така красива. Мені подобається.
Ось цю ще не прищіпувала. І вона така маленька, вона не росте вгору, але така пишненька. Це Алісу ми ще досівали. Я вже скоро-скоро висаджу навіть такі маленькі. Це ротики, левиний зев, як по-моєму, але на упаковці написано ротики. А це он ще лобелія. Баклажани теж такі трохи сумні. Якісь такі маленькі, якісь більші, але всі повитягувались, хоч і під фітолампою, ну, під лампою. Ну, будемо дивитись, закалювати їх ще треба. На вулиці вже жара, а я їх ще навіть не закалювала, замоталася. Ну, такі, як є вже.